Всі вважають чомусь, що детективи НАБУ – це такі ангели херувими з білими крильми і мечем вогняним. Насправді це люди ходять на роботу і мають дітей, дружин і так далі. І тому я знаю, що деякі детективи не хочуть, відмовляються зараз від ведення кримінальних проваджень на тих полях, де може виникнути СБУ. Тобто, наприклад, там армія, чи де може пахнути зрадою батьківщини, чи ще чимось таким. Тому що, ну, якби нікому не хочеться, щоб до тебе сьогодні ранку приїхали, як це, побили тебе, вклали цей на підлогу і відкривали тобі пальцями око, щоб відкрити твій телефон. Да? Тому це так дуже, ну, неприємно пішло. Точно воно вплинуло на людей, які постачали інформацію НАБУ.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.
Всі вважають чомусь, що детективи НАБУ – це такі ангели херувими з білими крильми і мечем вогняним. Насправді це люди ходять на роботу і мають дітей, дружин і так далі. І тому я знаю, що деякі детективи не хочуть, відмовляються зараз від ведення кримінальних проваджень на тих полях, де може виникнути СБУ. Тобто, наприклад, там армія, чи де може пахнути зрадою батьківщини, чи ще чимось таким. Тому що, ну, якби нікому не хочеться, щоб до тебе сьогодні ранку приїхали, як це, побили тебе, вклали цей на підлогу і відкривали тобі пальцями око, щоб відкрити твій телефон. Да? Тому це так дуже, ну, неприємно пішло. Точно воно вплинуло на людей, які постачали інформацію НАБУ.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.